Не струхло того, що все в маслі. І за того і не струхло до конца. Аби не було стільки масла під її деко. Ти спеціально чи що? Всім привіт, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні у відео у нас буде обзор BMW та як вона перезимувала нашу зиму, короче. Особо нікуди не їздивши, правда. Но все равно, після того, як ми її поварили і покрасили. І розкажемо плани по їй на будущее. Так що, погнали. Все, ось така у нас тачка. Кльова. Це бампер розбили, треба буде підпаювати тут. О. А так в цілому ось так. Вона у нас покрашена трошки не в цвет. Есть нюанси. Будемо двері перекрашувати, наверное, менять, бо тут все.
Струхло.
Вона не струхла, вона просто облізла. Ну і задній бампер там розбитий.
Да.
Треба буде теж і задній бампер розбирати, паять і все. І там знизу ще. А тут кусочка вже немає. Так, у нас тут по салончику. Надо буде літом повитягувати коври, сидіння, почистить. Тут треба буде дирки, бо пороги нові переварені. Треба дирки буде попросверлювати, поставити молдинги. Зараз принесу, покажу.
Да, такий у нас салон. Отак.
Отакі ось. Це, правда, задні дверки, але треба буде отак вони тут ставляються. Ну, це задні дверці ставляються отак. Надо буде попросверлювати дирки. Подивитися. Не знаю, як я тут навалив. Я думав, то здулося, воно навіть не здуто. І таке подивитися, порозбиратися. Ото дверка й натерла.
Нахера собі.
Так а на старих таке саме було. І тут треба накладку ще буде поправити, бо воно, як капот відкриваєш, так погано. І за те, що ковер знімався, він лежить тепер неправильно. І така херня. І знизу ще треба дирку буде одну завалювати, зараз покажу. Поліземо в яму.
Ну так. Стояла цілу зиму, відкрили яму.
Блін. Полізу.
Ой. Да, отака.
Ну тут поржавело міста. Тут у мене книжка.
Ну тут есть, конечно, все не.
Да, так. Ну, знаєш, стояла, так тоже нормально вона.
Так а як воно все, да, так?
Отак от у нас тут. Ну, тут теж переварене, поржавіло.
Ага. Нахрена собі, як воно должно бути, а видимо не так. Ну тут а дальше там, на ту сторону там лучше трохи, бо тут не так воно було, тут таке сюди є. Ну там не сильно.
Да, короче, ну вся вона у нас переварена. Там теж переварено.
І ззаді тако, по-моєму, за той сторони, там, ото де лижа така кріпиться, є дирка така. Треба буде заварювати. А так в целом везде все плюс-мінус іще нормально. Остальне все ціле. І треба тормозну трубку міняти. Бо заднє колесо одне, по-моєму, праве чи якесь не тормозить. Ну і по мотору треба дивитися, бо масло десь підтікає, особливо тут по коробці взагалі жорстоко тече. Чи по клапанній кришці воно там тече і по коробці стікає сюди. Не знаю, надо смотреть. А так?
Пауки заснували.
Да нема там пауки, нормально там все. Да.
О, така штука, це теж їй надо.
Да і треба отсверлювати і вировнювати, потім приварювати рівно. З цієї сторони треба отсверлювати. А ми дивимося.
Да, так. Ну, в цілому непогано.
Угу. Плюс-мінус все нормально ще тут. Ні. Масло також тече все. Не струхло того, що все у маслі. І за того і не струхло до конца. Аби не було стільки масла під нею, так воно б струхло вже давно. А так ще. Моща. Погнали, ще подтек краски покажем. Сейчас я закрою тут.
Да.
В другу сторону. Покажем ей лютейший подтек краски. Тут ось сюди. А, це не краски, це лак.
Це лак. Краска ніде не потікла, лак таки потік.
З цієї сторони є.
Да, така вона у нас.
Ну, цю дверку треба буде міняти 100%.
Да.
Наверное. Тут треба обдерти вообще буде і подивитися, що там робиться під низом. І прийняти окончательне рішення. А ще молдинги хочу. Ну, молдинги не знаю, треба купляти десь, шукати.
Так ти ж казав, на тих дверках є.
Таке покрасить як?
Ну, маляркою заклеїть.
Ну, конечно, есть нюансы. Ну, таке ще. Що походить?
Ого. О!
Туди його мать.
Телефон випав.
Сейчас бабка пройде. Все, ще в будущем планируем подивитися водостоки, бо вода у водителів ноги тече, там, де предохранителі, там треба розбирати, дивитися з лівої сторони по ходу движения. І з правої теж там треба, де мозги ставить, теж посмотреть, щоб листків там не було. Щоб вода не текла в салон і машина не трухла. Опять же таки, як було до цього. Бо до цього вообще було водосток з люка був у ногах у водителя. По ліву сторону вони йдуть, там дві трубочки. Я зробив, що вони тепер виходять в порог. Так що таке. Ось таке у нас було познавательний відеообзор. Ти спеціально чи що? Таке у нас відео получилося. Обзор на те, як машина провела. Ну, десь полгода простояла. Після того, як поварили, короче. Так що, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до нових встреч. Пока-пока.